Обережно, шахраї у всесвітній мережі. З початку року на Донеччині зафіксовано вже понад сто вісімдесят відповідних звернень від громадян. Що потрібно робити, аби не поповнювати цю статистику, дізнаєтесь у сюжеті.
Найпоширенішими злочинами в мережі інтернет на сьогодні є торгівля у всесвітній мережі та інтернет-банкінг. Від останнього найчастіше страждають великі підприємства. Злочинці через ту саму мережу дізнаються ключі доступу до рахунків фірми і з них переводять гроші на номери неіснуючих підприємств.
Самое главное, э, бухгалтера либо директоры, а, которые имеют свои пользователи, имеют в своем пользовании э, систему Клиент-банк, э, необходимо э, пароли, ключи от данной системы не хранить на э, жестком диске компьютера. То есть строго по инструкции, которая была выдана банком. Клиент-банк.
Також фахівці радять для операцій інтернет-банкінгу використовувати лише один комп'ютер.
Ну, самое главное, бухгалтера либо директоры, которые имеют
Бажано, щоб з нього не заходили до локальних та соціальних мереж, бо саме там в мережах, що повинні були б збирати друзів, збирається чимало шахраїв.
предоплата на реквизиты карточного счета, которые мошенница непосредственно сбрасывала в личных сообщениях в сети «Одноклассники».
Так, одна з мешканок Донеччини в соціальній мережі відкрила інтернет-магазин. Вона збирала з людей гроші за неіснуючий товар.
Условием приобретения была полная стопроцентная предоплата на реквизиты карточного счета, которые, скажем так, мошенница непосредственно сбрасывала в личных сообщениях в сети «Одноклассники». После перечисления потерпевшим денежных средств на указанный выше счет, естественно, девушка, которая этим занималась, мошенница, мошенница, она э, добавляла людей в черный список, не отвечала на телефонные звонки.
На правопорушницю поскаржилися вже більше тридцяти обдурених покупців.
Ну, самое главное, бухгалтера либо директоры, которые имеют свои пользователи, имеют в своем пользовании систему Клиент-банк, необходимо
Серед них громадяни не лише України, а й Росії та Білорусі. Згідно з карно-процесуальним законодавством, правоохоронці мають право проводити допити в режимі відеоконференції, аби не викликати людей з-за кордону.
пароли, ключи.
Я ее добавила в друзья, и страница называлась «Модный бутичок». Она занималась продажей одежды, обуви, дорогостоящих таких вещей, как шубы. Вот. И меня, в общем, заманило, как сказать, привлекло мое внимание то, что у нее была акция распродажи шуб.
Фахівці навіть описали нам умовний портрет постраждалих. Це жінки віком від двадцяти двох до тридцяти років, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною. Малюкові зазвичай немає й року. Тож міліціонери дають пораду. Перш ніж купити щось через інтернет, варто читати відгуки інших покупців, навіть переписуватись з ними, аби зберегти власні кошти. Катерина Яковенко, Сергій Поголієв, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Податківців не обманеш. Вже незабаром Міністерство доходів і зборів використовуватиме у своїй роботі поліграфи. Відповідний наказ оприлюднило Міністерство юстиції. Для застосування приладів передбачено три випадки. Перший – це оперативно-розшукова діяльність та оцінка правдивості свідчень. Дві інші сфери стосуються внутрішньовідомчої діяльності. Зокрема, за допомогою детекторів брехні перевірятимуть наміри та можливі зв'язки з кримінальним світом тих, хто буде влаштовуватись на роботу до установ Міндоходів. Також на чесність перевірятимуть І тих, хто вже працює у відомстві. Втім, співробітники матимуть право припинити перевірку у будь-який момент, адже участь у дослідженні має бути суто добровільною для всіх громадян. Ловись рибка велика й маленька, а разом з нею і рибалки. Прикордонники відділу «Маріуполь» затримали двох українців, які незаконно виловлювали рибу в Азовському морі. Про це повідомляє прес-служба відомства. У човні рибалок було триста кілограмів риби, а один з них ще й не мав документів, що посвідчували б його особу. Прикордонники склали матеріали за даними правопорушеннями та повідомили про них ем ве ес. Протидія торгівлі людьми. Саме для обговорення цього питання в Донецьку зібралися правоохоронці, представники регіональної влади та громадських організацій. Прибули і представники австрійської експертної групи по боротьбі з торгівлею людьми «Грета». За даними ж управління у справах сім'ї та молоді облдержадміністрації, цьогоріч чотири мешканці регіону зареєстровано в якості потерпілих.
Протидія торгівлі людьми. З дві тисячі шостого року Донецька область працює за регіональною програмою, що спрямована на попередження таких злочинів. Також цього року була прийнята програма «Сім'я, діти, молодь», в якій є окремий розділ щодо реалізації проєктів, які пов'язані з проблемою торгівлі людьми.
Донецкая область э, работала по двум пилотным проектам. Э, Это э, внедрение национального механизма перенаправления особ, которые пострадали от торговли людьми. И наш, э, наш опыт, опыт Донецкой области, был э, заложен в основу национального механизма. Для нас это большая победа, и поэтому мы считаем, что вот то, то, как мы предложили вот этот механизм перенаправления для особ пострадавших, является уникальным и, э, самое главное, нацелен на конкретную помощь конкретному человеку.
З грудня дві тисячі дванадцятого року в Донецькій області зареєстровано чотири людини, які офіційно заявили про отримання статусу постраждалих від торгівлі людьми.
Э, Макеевка, э, Селидово, Снежное. Все они получили статус, все они проходят по статье сто сорок девятой, связанной с торговлей людьми. И на сегодняшний день они проходят э, программу реинтеграции и реабилитации, которая организована Центрами социальных служб для семьи, детей и молодежи.
Торік Україна ратифікувала конвенцію по боротьбі з торгівлею людьми. Наразі в державу прибули представники групи експертів Ради Європи «Грета». Вони перевіряють, наскільки Україна змогла виконати положення конвенції та які проблеми ще залишаються.
One possibility could be through our report, and because in, in the report, or also as a, as a group, we have developed uh, quite an expertise in, in terms of comparative perspective, what is going well in other countries.
Ми приїхали сюди, тому що нам дуже цікаво зрозуміти, як на регіональному рівні відбувається виконання конвенції, які тут є особливі проблеми. Тому ми сподіваємося, що під час візиту до Донбасу, зокрема Донецька, ми поговоримо, зможемо дізнатися більше фактів, побачити деякі установи, які нас зацікавлять.
And when we come up with some recommendations also to Ukrainian governments, um, the joint expertise we have published now about twenty-five reports on twenty-five different countries.
Підсумки будуть пізніше, коли ми готуватимемо наші звіти.
Загальну кількість постраждалих від торгівлі людьми зараз оприлюднити не можуть, адже ще не завершився процес перевірки. Марія Голобокова, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Донеччину атакує дикий звір. У селищах Першотравневого району все частіше реєструються напади вовків. Їх жертвами в першу чергу стає домашня птиця та дрібна рогата худоба. У районі ще не прибрано деякі поля соняшника, і мисливці зазначають, що звір, скоріше за все, ховається там. Тож протидіяти йому якимось чином зараз важко. За місяць Україна святкуватиме сторічний ювілей видатного кардіохірурга, вченого медика та літератора Миколи Амосова. Саме йому українська серцева хірургія має завдячувати за свій стрімкий розвиток впродовж останніх десятиріч. Амосов впровадив в кардіохірургії цілу низку новаторських методик, а також став автором системного методу обмежень і напружень. Сторіччя медика – важлива подія не лише для України загалом, а й для Донеччини зокрема. Чому – дізнаєтеся далі. Незважаючи на те, що батько української кардіології Микола Амосов не працював на Донеччині, для регіону сторічний ювілей видатного медика – подія непересічна, адже саме завдяки його підтримці в області взагалі почав розвиватися цей напрям медицини. Зокрема, коли всередині вісімдесятих Володимир Гусак, ім'я якого сьогодні носить Інститут невідкладної та відновної хірургії, вирішив заснувати в медичному закладі відповідне відділення, останнє слово було саме за Амосовим, який тоді вже обіймав посаду директора Київського інституту серцево-судинної хірургії.
Николай Михайлович отреагировал на это, скажем так, не очень живо, вяло, потому что, по большому счету, тогда еще кардиохирургии, кроме как в Киеве, нигде не было. Николай Михайлович поддержал эту идею. И э, три наших специалиста, три доктора, три хирурга отправились учиться кардиохирургии в кандидатуру к Николаю Михайловичу.
Рішення виявилося вірним. Вже за двадцять років регіон був серед лідерів української серцево-судинної хірургії. Незважаючи на відсутність столичних умов праці та обладнання, сьогодні заклади регіону роблять мало не найбільшу кількість операцій в країні – від дитячої кардіохірургії до аритмології. Тож дякувати за це треба саме Амосову.
Он, кстати, дал медицине очень много, он нее все, от нее все и взял. Чтобы вы знали, он несколько раз прооперирован на сердце, у него протезирован э, аортальный клапан, ему несколько раз имплантировали электрокардиостимуляторы и так далее. То есть он отдал свое сердце, много получил назад. Это, кстати, уникальный случай. И Николай Михайлович, насколько я знаю, он не с самого, не с первого, так сказать, не с молодых ногтей стал очень сильно здоров, заботиться о своем здоровье. Это пришло позже, когда он стал мало есть, абсолютно не пить, не курить.
Саме такий підхід до власного здоров'я згодом перетворився на знаний в усьому світі метод обмежень і навантажень, завдяки якому Амосов, який ніколи не міг похвалитися міцним здоров'ям, прожив майже дев'яносто років. Щоправда, власне серце медик так і не зберіг. Через надмірне навантаження організм Амосова просто не витримав. За злою іронією долі, життя найвидатнішого українського кардіохірурга обірвав інфаркт. Гліб Шимовнів, Регіональна служба новин.
Об'єднаймося ж, брати мої! Саме під таким гаслом в Україні проходитиме тринадцятий всеукраїнський конкурс учнівської творчості, присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. дев'ятого листопада, в День української писемності та мови, в усіх регіонах України відбудеться урочисте відкриття конкурсу. До розгляду приймаються роботи на тему «Україна, як великий наш кобзар, вічні» у номінаціях «Література» та «Історія України і державотворення», які раніше не подавалися до участі в інших наукових та творчих конкурсах регіонального та державного рівнів. Творчі роботи з літератури за вибором автора можуть бути різноманітними за жанром. Детальнішу інформацію про конкурс можна дізнатися на сайті урядового порталу. Хокейний клуб «Донбас» з перемоги розпочав чергову домашню серію континентальної хокейної ліги. Підопічні Андрія Назарова з мінімальною перевагою обіграли «Адмірал» з міста Владивосток два один.
Перший матч чергової домашньої серії у континентальній лізі – перша перемога. Хокейний клуб «Донбас» переграв гостей з Владивостока, команду «Адмірал». Рахунок матчу два один. З самого початку поєдинку команда Андрія Назарова зосередилася на грі в обороні. Тож перший період закінчився з нулями на табло, а ось друга двадцятихвилинка була результативнішою. Рахунок у матчі потужним ударом відкрив Петер Подхрадський. Декілька хвилин по тому перевагу донбасівців подвоїв Клей Уілсон. Під кінець періоду команді з Далекого Сходу вдалося відіграти одну шайбу, автором якої став Бергфорс. Більше у цьому матчі глядачі голів не побачили, тож перемога Донбасу два один.
Не скажу, что это, наверное, был наш лучший матч в плане результативности. Но самое главное, ребят сегодня попросил сыграть строго в обороне. Я думаю, все наши забитые шайбы впереди атак. Еще раз всем спасибо. И это для нас была нужная победа, потому что, ну, на выезде сыграли не совсем удачно, где-то немножко не везло, где-то не могли забить. Но сегодня, на мой взгляд, строго сыграли в обороне и то, что нужно, забили два гола, и вратарь сыграл изумительно.
На післяматчевій прес-конференції головний тренер «Адміралу» зазначив, що саме така зосереджена гра Донбасу в обороні не дозволила побудувати їм гру за власним планом.
How we played the, the last period, you know, of course, uh, of course, uh, Donbass played quite good defensive and, and uh, try contra all time.
Матч був дуже рівний, але ми не залишилися задоволені останнім періодом. Донбас грав дуже організовано і грамотно в захисті, тож ми не задоволені тим, як ми виступали сьогодні.
But still, you know, we was so close, and and uh, and if uh, we wanna have uh, points, uh, you know, we must.
Сподіваємося, що в наступних виїзних іграх зіграємо набагато краще.
Uh,
Нагадаємо, що наступний свій матч домашньої серії Донбас зіграє проти хабаровського «Амура» тридцятого жовтня. Данило Ширшиков, Олексій Куделя, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Другий міжнародний фестиваль «Родина дзюдо» пройшов у Донецьку. Змагання проходили протягом двох днів та об'єднали одразу чотири великих турніри. За призові місця змагалися від наймолодшого до найстаршого.
Спортивний турнір завершився. У Донецьку пройшов другий міжнародний фестиваль «Родина дзюдо». Він тривав протягом двох днів і цього року поєднав чотири великих турніри.
Это детская лига. Турнир имени Зусера до двадцати трёх лет, он является как бы отборочным перед чемпионатом Европы, просмотр нашей команды основной. Э, Чемпионат, э, чемпионат Украины среди ветеранов, тоже он является как бы рейтинговым, мы просматриваем сейчас, через месяц мы уезжаем в Абу-Даби на чемпионат мира по ветеранам. И изюминка нашего турнира – это открытый чемпионат Украины, где приехало более восьми, или человек десять э, спортсменов мирового уровня, которые входят в мировой рейтинг э, лучших спортсменов мира.
Міжнародний турнір з дзюдо на честь заслуженого тренера України Юрія Зусера проводять вже в двадцяте. Організатори кажуть, головна мета – відбір спортсменів для збірної України, які змагатимуться на чемпіонаті Європи. На турнір до Донецька з'їхалися близько тридцяти п'яти жіночих та чоловічих команд з більшості областей країни. Цього року спортсмени боролися не в особистій першості, а в командах п'ять на п'ять. Марина Андрієвська змагається за донецький СДЮШОР. Каже, що готувалися заздалегідь, втім на першій зустрічі їм не вдалося перемогти.
Не все от меня зависит. Все зависит как от настроя команды. В общем, обидно очень, что так все получилось.
Олег Глущенко приїхав з Києва. Каже, команда «Юний спартаківець» сильна, втім суперники не відстають. Його бій був першим, хлопець змагався довго та напружено.
У меня была сгонка веса, как бы мне пришлось тяжело. Потому проборолся всю встречу, выиграл по замечаниям, как бы парень хороший, молодой, как бы, ну, достойный соперник.
Команди призерів та переможців нагородили кубками, медалями, дипломами, цінними призами та сувенірами. Марія Голобокова, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
Київський футбольний клуб «Арсенал» найближчим часом, скоріш за все, припинить своє існування. Генеральний директор киян Віктор Головко заявив про те, що його команда починає процедуру банкрутства. Причиною стало те, що клуб вже тривалий час не отримував фінансової підтримки, а його футболісти грали без зарплатні. Це була остання інформація у випуску. Одразу після невеличкої перерви дивіться програму «Сьогодні у студії». Тема – впровадження проєктів зеленої економіки та енергоефективних технологій. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами.